Дивіться, показую для хлопців, як вижить в холдингах. І не тільки в холдингах, якщо у вас головний агроном трохи старої школи. Дивіться, берете рослинку. О, господи. Ножичком так тук-тук-тук. Ой, ёпт. Щас. Щас. Блять. Тут поки ви вирішиш, так задовбайся, не то ж там моноліти рубать. Стара школа. Так. Колеги. Це викинемо нафіг, так як це не годиться, це не годиться, це не годиться. Так, треба трошки глибше копнути. Щас. Ти там знімаєш?
Да, да, да.
Бляха, муха, як холодно. А це ж, я ж кажу, як згадаю, роздовбав той моноліт, а воно ще. Блін, дуже, дуже це треба. А він як завжди лопнув. І особливо на ріпаку. Ну, довбай наново. А в Києві сміються над вами, дурнями. Думають, підіть накопайте тих монолітів, а ми посміємося з вас. Зараз, колеги, секунду. Бо це все фігня на постному маслі. Просто, розуміємо, трохи примерзло. В общем, ми зараз це заберемо в офіс, ми зараз е, вам покажемо, що далі з цим всім робити. Колеги, бо ото всі старі методи, вони, в принципі, класні. Тим, що ми працюємо, це водний або водний метод, або метод прискореного відрощування. Щоб не, не довбати агрономів. Агроном пройтися по полю, і тих кучок там дві, три, п'ять набрав, і рахуйте, що це поле хоч більш-менш в середньому охарактеризує. Ми покажемо, що ми робимо в офісі, бо тут уже снігопад такий, ви бачите, що твориться. Щоб не чудить, ми покажемо це в офісі, колеги. Так що тримайтеся, успіхів вам!